Ну і зараз у нас є гостя е, Софія Макар зі Львова, проживає у Куткорі, але відома наша артистка. І запрошуємо на сцену, оплески!
Хочу привітати вас всіх з двадцять четвертою річницею незалежності України і побажати, звісно, вам, перш за все, мирного неба над головою і над нашою рідною землею, також сили духу і віри у краще майбутнє і у те, що ми переможемо, бо ми обов'язково переможемо. Наступна композиція присвячується захисникам нашої вітчизни, які на Сході виборюють нашу свободу. Цією композицією я хочу сказати, що ми дійсно пам'ятаємо про них і любимо їх, і чекаємо на них. Нехай вони повертаються живими. На дворі і тільки чути я, як матері слова летіли, летіли в ніч до козака, бачи, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак, там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, і сина все чекає, а Бога вже його душа. Мам, я бою за волю пішов далечі, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Вже проминув, прийшла нова весна, а спокою в душі не було, не було, та й ще нема, там батько змучений, сам торує шлях, по ньому мав іти. Син його, а його вже нема. Молодина, молодий козак, там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, і сина все чекає, а Бога вже його душа. Мам, я бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, і сина все чекає, а Бога вже його душа. Мам, я бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Слава Україні! Щоб іти праведною дорогою по житті, нам треба йти дорогою з Богом, світлою дорогою. І тоді ми зможемо подолати темряву, яка нас оточує, і зберегти все, що належить нам по праву. Прийде час, і ти знайдеш шлях до Господа почнеш, будеш щиро ти благати Його. Все розкажеш про свій біль, про тривожний погляд свій і про здійснення всіх своїх мрій. Ісусе мій, ти мені прости за всі гріхи, провини у житті. Прости нам, Боже, і даруй любов на всій землі. Я так тебе прошу, Ісусе мій. Ти у вірі укріпись, з близьким другом поділись, до Ісуса завжди щиро молись. І Він прийде у твій дім, щоб любов віддати всім, і навчить, як жити в світі тім. Ісусе мій, ти мені прости за всі гріхи, провини у житті. Прости нам, Боже, і даруй любов на всій землі. Я так тебе прошу, Ісусе мій.
Ісусе мій, ти мені прости за всі гріхи, провини у житті. Прости нам, Боже, і даруй любов на всій землі. Я так тебе прошу, Ісусе мій, Ісусе мій, ти мені прости за всі гріхи, провини у житті. Прости нам, Боже, і даруй любов на всій землі. Я так тебе прошу, Ісусе мій. Я так тебе прошу, Ісусе мій. Наступна композиція «Віра, надія, любов». Літній вечір нас з тобою об'єднав, теплий вітер так ласкаво обійняв, місяць в небі нам сіяв і всі зірки, так зустрілись просто загадково ми. Раптом всі мої печалі відійшли. Всьому є одна причина, тільки ти. Так буває, мабуть, в нашому житті. Може зустрітися дві долі на землі. Віра, любов і надія у серці моєму живе, твоя душа радіє, коли по морю пливе. Віра, любов і надія, літає на неї тебе, коли моє серце мріє, коли побачу тебе.
Знаю, нам ще заспівають солов'ї і запросять у зелені гаї. Дарує нам кохання темна ніч. Ми зустрінемось з тобою віч на вік. Віра, любов і надія у серці моєму живе, з тобою
Душа радіє, коли морю пливе, віра, любов і надія, мене і тебе, чому моє серце мріє, побачу тебе.
єднає коли я Віра, любов і надія
Єднає мене і тебе, коли моє серце мріє, коли я побачу тебе.
Віра,
любов і надія, єднає мене, і моє серце мріє, коли я побачу тебе.
Дякую. Наступна композиція мелодійна, романтична, перенесе нас у світ блюзу. Отже, наступна композиція If I Ain't Got You. Some people live for the fortune. Some People live just for the fame. Some people live for the power, yeah, no. Some people live just to play the game. Some people say that the physical states define what's within. I've been there before. That life we born so full as a superficial. Some people want it all, but I don't want nothing at all. If it ain't you, baby, if I ain't got you, baby. Some people want diamond rings and just want everything, but everything means nothing if I ain't got you. Some people search for the fountain, promises forever young. Some people need the dozen roses. That's the only way to grow your roses. And in the world on a silver pleasure and wondering what it means. No one to share, no one who truly cares for me. Some people want it all, but I don't want nothing at all. If it ain't you, baby, if I ain't got you, baby. Some people want diamond rings and just want everything, but everything means nothing if I ain't got you. Some people want it all, but I don't want nothing at all. If it ain't you, baby, if I ain't got you, baby. Some people want diamond rings and just want everything, but everything means nothing if I ain't got you. Some people want it all, but I don't want nothing at all. If it ain't you, baby, if I ain't got you, baby.
Some people want diamond rings, then just want everything, but everything means nothing if I got you. Some people want it all, but I just want nothing at all. Then just want everything, but everything means nothing if I got you. Got you. Значить, хочеться сьогодні також сказати фрази з такої пісні. Ще не вмерла Україна, коли ми разом, ми одна родина. Символ волі, червона як калина. Ще не вмерла, не вмерла Україна. І буде жити вічно, якщо ми будемо любити один одного і підтримувати один одного. Отже, наступна композиція «Хай, хай ми любимо один одного і хай дасть Бог нам щастя за це». Дай Боже нам щастя і всім помагай. Від бурі нещастя, від зла захищай. В житті хай з тобою усі проживуть. І світло любові всім ближнім несуть. Хай міцно з'єднає всіх щира любов, що з горя з'їжджає, серця знов і знов, душа хай радіє, співає пісні, дай Боже нам щастя на рідній землі. Дай Боже нам мудрість, щоб вірні були. Даруй свою тихість, щоб свято жили. Дай нам пізнавати, що з нами твій дух.
Повік пам'ятати, що ти вірний друг, хай міцно з'єднає щира любов, що з горя втішає, серця знов і знов, душа хай радіє, співає пісні, дай Боже нам щастя на рідній землі. Хай міцно з'єднає всіх щира любов, що з горя втішає, серця знов і знов, душа хай радіє, співає пісні, дай Боже нам щастя на рідній землі. Хай міцно з'єднає всіх щира любов, що з горя втішає, серця знов і знов, душа хай радіє, співає пісні, дай
Боже нам щастя на рідній землі. Боже нам щастя на рідній землі. Боже нам щастя
на рідній землі. Дякую.
Дякуємо всім на, цю, на цій такій веселій ноті. Наш концерт помаленьку буде завершуватися. А я бажаю вам всім мирного неба, бажаю вам здоров'я, щастя, добра і всього найкращого, що можна побажати своїм побратимам, своїм сусідам, краснянам і взагалі усім гостям, які тут присутні і так нас тепло прийняли і гарно, гарно слухали. Щасливо! Всього найкращого вам!